Ну що ж, всім привіт! Якщо ви бачите перед собою, друзі, хороший, якісний, заряджений автомобіль, значить вас вітає компанія VaSh CaRs і в нас для вас нове поступлення по автомобілях. Ви надзвичайно багато писали, дзвонили, коли ж будуть бюджетніші автомобілі, ну, трішки дешевшого класу, бо дуже багато у нас дорогих кросоверів, легкових автомобілів дорогого класу, коли будуть більш бюджетні, хороші, надійні автомобілі, що можна буде їх придбати. Ось, друзі, ми прислухаємось до ваших порад і вже сьогодні у нас у наявності більш, так сказати, бюджетніший, але надійний автомобіль, які в нас раніше також були, але їх надзвичайно мало є на ринку Європи взагалі, та й ринку України також. VOLVO V50. Білесеньке, гарнесеньке, з надійним і рідним пробігом. Ну, все, що може бути, все тут є. Отже, друзі, погнали по цьому автомобілю. VOLVO V50. Цей автомобіль 2010 року випуску ми привезли з Європи. В ньому пробігу оригінального 270 тисяч. Друзі, це хороший, рідний, надійний пробіг. Краще взяти з пробігом рідним 270, чим скрученого 400. Бо повірте мені, зараз скручують так пробіги, що ну, просто ви ніколи не будете знати, навіть що там скручений пробіг. У нас хороший рідний пробіг 270 тисяч для двигунів Volvo. На ці двигуни 1.6 вони служать дуже і дуже довго, більше навіть ніж 500 тисяч. Вони в Європі тільки стоять, друзі, по 400-500 тисяч і їм абсолютно нічого не бракує. Вчасна заміна масла, вчасна заміна всіх елементів, все. Ці двигуни їздять дуже-дуже довго. Я думаю, в принципі, саме й тому Volvo набрало такої популярності, що це хороші, дійсно надійні автомобілі з хорошими двигунами, з хорошою ходовою, м'які. В принципі, ну, тому воно, напевно, таке і популярне. Так, що по автомобілю? Хороша зимова шипована резина з оригінальними дисками Volvo. Білесенький, гарнесенький колір. Автомобіль рівненький, без подряпин, без м'ятин, без підфарбувань. Це додивляйтесь обов'язково відео до кінця, я в кінці також вам перейдусь товщиноміром.
Так, що по автомобілю ще? Задні стопи, передні фари, все це в класному стані. Має незначну подряпинку біля заднього бампера, це стандартно, там де форкоп. В більшості автомобілів, якщо є фаркоп, бачите, отут є незначна подряпинка. Ми її навіть не фарбували, щоб не фарбувати бампер, не знімали абсолютно. Ми її просто підкапали легесенько і все. Вона ніяк не впливає на автомобіль, друзі. Ну, є подряпинка і є. Вона, ну, не головна в машині. Головне — це стан автомобіля. Тут є чесний пробіг, він без підфарбувань. Автомобіль дійсно заряджений, на хорошій резині, в гарному стані. Працює автомобіль рівнесенько, додивляйтесь відео, ми вам також покажемо вам зараз, як він гарно і рівно працює. Так, переходимо по салону. Так, що по салону вам сказати? По салону у нас дверні карти з 4 є склопідйомники, центральний замок, блокування склопідйомників, електрорегулювання бокових дзеркал. Тут ми маємо мультикермо, наш спідометр з пробігом 273 тисячі, як ви бачите. Заводиться автомобіль просто в секунді. Заглушили, заводимо ще раз. Я думаю, ви відчули, як гарно легко заводиться двигун. Зверніть увагу на руль, в якому хорошому і гарному він стані. На 270 тисяч, знову ж таки наголошую, друзі, рідного пробігу. Не вірте те, що в інтернеті по 180, по 150, по 190. Звісно, такі автомобілі бувають, але якщо такий автомобіль навіть ми купили би, в нього ринкова ціна була би на 1000 доларів дорожче. Це 100%, друзі. Бо такі автомобілі вони в Європі або, наприклад, там в Швейцарії коштують немалі гроші, повірте мені. Якщо автомобілі стоять за зниженими цінами по 190 тисяч пробігу, намальовані, гарнесенькі, ну, я в це не вірю, бо там вам в Європі автомобіль ніхто не подарує, я вам кажу чесно. Всі знають ціну автомобілям як в Україні, так і в Європі. По автомобілю є передні підігріви, так, п'ятиступенева коробка передач, цей ручник механічний, я вже забуваю, друзі, що як називається. Механічний ручник, сидіння має текстурні у нас, ідуть комбіновані. Як ви бачите, з двох частин так складаються. Але виглядають вони гарно, вони не затерті абсолютно на цей пробіг, виглядають дуже і дуже гарно. Задні сидіння абсолютно не потерті. Ну що ж, передня панель стандартна Volvo. Можна сказати, посерединці маємо калькулятор, як кажуть більше людей, більшість. Виглядає автомобіль гарно. Не знаю, не маю вам особливо що показати. В принципі, ці автомобілі в нас вже на огляді раніше були, ви їх бачили. Виглядають вони класно, виглядають вони просторо. Зверніть увагу, на який великий об'ємний багажник. Ну, реально можна помістити дуже і дуже багато речей і можна ще й самому залізти туди. Ну, реально вмісткий. Що по салону ззаду? Дверна карта, знову ж таки, без подряпин, без недоліків. Переднє сидіння ззаду в гарному стані і заднє сидіння також в гарному стані.
По цих автомобілях, друзі, у нас вже були огляди. В них особливо нема що показувати, але ви їх любите за те, що вони дійсно хороші, надійні. Тут дійсно надійні двигуни, оці 1.6 дизельні. Вони м'які, швидкі дуже, бо реально автомобілі їдуть дуже швидко. До них завжди є запчастини. І Volvo взагалі воно зараз дуже і дуже набирає гарної і великої популярності. Тому, друзі, максимально вам показав автомобіль. Ми переходимо до нашого слідуючого етапу діагностики. А кого цікавить, приїжджайте на огляд. Наше місто Радивилів, Рівненська область. Ми вас будемо чекати. Наша компанія VaSh CaRs вас чекає.
Що ж, друзі, перейшли до нового етапу діагностики. Це перевірка на лакофарбове покриття. Починаємо як стандартно з капоту завжди. 125. Так, є. 125 посередині, 134, з лівої сторони 120, поверху 126, крила 104, 121, йдемо понизу 109, знизу 98, дверочка 119, нижня частина 127, зверху 119, нижня частина 140, серединка 127, зверху 127, знизу 128, 107, 120, 120, 125, 118, 118, арочку проб'ємо 125, 125, знизу 126. Переходимо на стійку. 126, 126, 125, з цієї сторони знизу 137. Криша 122, 122, 123, ляда задня 134, 121, 128, 121, 129, 129, 122, 122, 123, криша і 138. Переходимо зі стійкою назад. 138, 123, 123, 124, 134, 126. Йдемо нижче. Арочка наша 138, поверху 115, понизу 115, 125, з самого низу 125, 126, 105, 150, 159, 107, 128, 113, 126, понизу 116, 116, 124 і 99. Розбіжність як кругом, як ви бачите, невелика, все в межах норми. Тому такий автомобіль ми рекомендуємо до покупки нашим клієнтам.